Нахімовці з Криму, які зараз розквартировані в Одесі, зможуть навчатися у військово-морських вишах Великої Британії та Франції. Ці дві країни запропонували нашим третьокурсникам не лише навчання в своїх вишах, а й стажування на кораблях НАТО. До Британії поїдуть на навчання десять курсантів, до Франції – сім. Ну а поки що курсанти практикуються на гетьмані Сагайдачному. Фрегат з новою командою вийшов в море. На борту найкращі студенти-нахімовці. Сергій Осадчук продовжить.
Їх лише десятьох відібрали з усіх п'ятикурсників, випускників військової академії. На цілий місяць для молодих моряків гетьман Сагайдачний став рідною домівкою.
Здравствуйте, товарищи курсанты!
Упродовж місяця молоді фахівці розділятимуть зі своїми досвідченими колегами труднощі й негаразди морського життя, звикати до місцевої кухні, а головне по-справжньому виходити в море на бойове чергування.
Саме перше, що я кажу своїм хлопцям, своїм бійцям, це потрібно слухати старших командирів, начальників. По-перше, вони їм дають знання, а по-друге, вони кажуть їм, що потрібно робити і як це робити, і правильно це робити.
Киянин Павло Севрук у командному пункті корабля складає маршрут його руху у відкритому морі. Він майбутній штурман і геть не проти продовжити військову службу на цьому фрегаті. Під час першого виходу в море стояв біля керма поряд із командиром корабля.
Відразу відчувається відповідальність велика, тому що це не іграшка, це реальна, це реальна зброя, це реальні люди, це відповідальність.
Усі курсанти ще півтора місяці тому вчилися на території Криму. Там також проходили практику на бойових кораблях, але, кажуть, не вагалися, коли стало питання, де залишатися в майбутньому – на території України чи на анексованому півострові.
Україна – це Україна, і я не було в мене вагань по цьому поводу. І якби, переїхав відразу. Ну, прийняв відразу саме таке рішення.
Як процес адаптації проходив?
Складностей як таких не було. Ми приїхали, нас добре зустріли, ну, всім забезпечили.
Щоправда, розслаблятися на облаку корабля молодим фахівцям не дозволяють. Із перших днів кожен курсант на своєму місці за своєю спеціальністю. Оскільки фрегат має постійно бути в бойовому стані, тут чи не щодня тестують артилерійське та протидиверсійне устаткування. Після закінчення практики командир корабля дасть рекомендації кожному моряку. І частиною нового екіпажу гетьмана Сагайдачного стануть сьогоднішні курсанти. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одещина, Т С Н, один плюс один.